19 червня. Suomi. Квітне бузок. Дощ іде. Я в куртці. Така от погода в нас. Таке літо. Головне, не жарко. Пікулечка, привіт, дочекалися. Такі трави, така краса. Це щось неймовірне. Така краса. Привіт. Яке небо гарне. Втомився Пікуль і відпочиває. Лежимо вже 5 хвилин десь. Так, ну добре, в нас є час, ми нікуди не поспішаємо. Пікуль, ну що, ми йдемо з тобою? Йдемо, ура! Просто краса. Квітнуть люпини. Хоча це такий сорняк злосний. Вчора був дощ, сьогодні така чудова погода вже. Тепло, сонечко і Пікуль задоволений прогулянкою. А це головне.